Насамперед, коли сталася ця трагедія, то ми, священники, по черзі, були на місці трагедії і були разом з людьми. Чому? Тому що люди, люди були і є в розпачі, в розпуці, в безнадії, не знають, що робити, в шоці. І тому віра, молитва, підтримка, надія для них є визначальний і вирішальний чинник в житті. Той момент тоді, коли мама такі вірила, що сина таки десь знайдуть, і його знайшли, розблокували, і для неї для неї це і чудо. Тому ми були там, щоб бути разом з людьми. Вони до нас підходили, говорили, питалися разом з ними, молилися в такий спосіб. Ми їх підтримали, щоб вони могли пережити цю трагедію. Зразу ж ми розгорнули отже, цей тимчасовий гуманітарний штаб, який ви бачите, отже, тут наверху в храмі, ми збираємо різні продукти харчування довго зберіга. Короткого зберігання, таке чи якісь канапки, щось гаряче, зразу везеться в той пункт, там, де є безпосередньо ці роботи, що люди проводять, і волонтери також внизу ми маємо цокольне приміщення, і в цьому цокольному приміщенні, отже, ми також беремо і сортуємо одяг, даємо потребуючим людям. Вже сьогодні люди вже приходять. вже Сьогодні понад десяток людей вже прийшло. Також я, як настоятель і інші священики, ми пішли до місця трагедії. Там Знайшли і зустріли наших парафіян, сказали їм, що вони мають свої, отже, ті групи, в яких вони спілкуються в будинку. Дали там клич, дали також оголошення, щоб люди могли і прийти до храму, і безкоштовно тут в цьому нашому гуманітарному штабі отримувати засоби гігієни, продукти харчування, короткого довго зберігання, а також і різного виду одяг. Квартира відрушена або на п'ятнадцятому квітня живуча. А на якому поверсі, на третьому? Ну, ну з, нас, з цієї сторони то стоять стіни, вікна видно побити, все село. А що там далі, що там в квартирі, не знаю, вони пускають. Пізно, коли вже вдарили. Я вже сама вибиралася, чекала, поки відкриють двері ці були. Так, я сказав, закидані будівельними цими матеріалами та й залазила. Я ходила сьогодні оформляти заяву, подавати на, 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 на квартиру. Це мені сказали, що, бо я просила, щоб пустили в квартиру, може, туди забрати деякі речі, бо ж все повишалося, холодно. Сказали, що не пускають поки. Якщо щось необхідне, може, підійти в храм. Це приміщення, яке ми виділили. В наш тимчасовий гуманітарний штаб І парафіяни, і молодь, і волонтери. Тобто, всі ми відгукнулися дуже швидко і радо, щоб прийти і послужити. Значить, вони приносили сюди і здачі приносять речі в кульках, не поскладені. Потім наші волонтери, парафіяни. У ядийсьме ми не справляємося, тоді ми покликали наші братства. Конкретно зараз ми збираємо речі, ті, що ще не перебрали, і вносимо їх в основну залу, щоб їх. Їх там перебрали, розібрали чоловічі, жіночі дитячі речі і відносимо ці ковдри, рушники, подушки, відносимо в окрему залу. Мені сказала вона, а звідки вона звісно, сказала, в школі не далі? Маємо стоїтися, і Україна буде. Хай Бог всіх благословить мій Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава.